Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні буде розпаковочка новинок тканини із інтернет-магазину ЗАННА. Друзі, посилання на магазин і також на всі тканини ви знайдете в описі під цим відео. Для вас залишу все те, що вибрала я. А також нагадую вам, що на сайті величезний вибір тканин на будь-який смак. Тканини за надзвичайно низькими та привабливими цінами, якісні та класні. Отже, давайте роздивлятися, що тут є. Переважно це літні тканини натуральні, тому що спека страшенна. Хочеться, щоб було і яскраво, і красиво, щоб не парко. Роздивляємося, що тут є. Так зараз буде пух! <laughs> Клас! Дуже важко зробити вибір, коли все гарне, ну, але, знаєте, тако, вибираю те, що мені подобається, як завжди. На свій смак орієнтуюсь. Клас! Це натуральна трикотажна тканина, колір кремовий, не білий, не молочний, а такий кремовий, надзвичайно приємний. Є різні м, варіанти принтів саме цієї тканини. Ну, я люблю квіточки, ну що ж поробиш. Зверніть увагу на фактуру. Вона така, знаєте, як буває трикотаж льон, от в нього теж така фактура. Шовковиста, вона не прозора, але тоненька. Ось. Значить, тягнеться оце ширина, тягнеться по ширині і трошечки по довжині. Не, не прозора, ну, але, звісно, що тканина світла. Але зараз така жара, сарафан можна пошити, надягти бежеву білизну і ходити. Е, квіточка кольору фуксія з малиновим, трішечки оранжевого, синій листочок. Не зелений, а синій. Гарненька. Можна пошити сарафан, можна пошити спідницю трикотажну і маєчку. Дуже класно буде. Навіть домашній якийсь одяг, якщо бажаєте, шортики, маєчки. І навіть для нижньої білизни, для такої домашньої теж підійде. Малюнок хаотичний, тому можна кроїти, як вам заманеться, що дуже зручно. Я маю на увазі, що можна не переживати, що квітки якось будуть вверх ногами, і обов'язково старайтеся робити вологотеплову обробку. Друзі, зараз надзвичайно спекотно, тому тканини будуть висихати швидко. Єдине для вас попередження – не сушити тканини вологі на прямому сонячному промінні, тому що деякі тканини можуть просто вигоріти від того, що волога швидко випаровується і можуть вигоріти. Тому краще сушити будь-які вироби в затінку.
Далі, тканина з назвою «Американський креп» вже була однотонна. Це американський креп, тільки він не жатий, він ось такий, дуже красивий. Колір фісташковий або м'ятний, є різні. Сподобався цей. Там була така зебра цікава і все всяке. Мені сподобався цей, він такий більш ніжний, трояндочки, гілочки. Значить, тут фактура в нас іде. Ну, вона не е, стрейчова ця тканина, але трішечки, бачите, начебто, як здається, що чуть-чуть підпружинює. Як по довжині, так і по ширині. Виворіт гарно профарбований, ну, якось так, що можна навіть на волани. Принт теж хаотичний, тому підійде на будь-які вироби. Мені хочеться саме з цього варіанту пошити широкі штани і якусь блузу, костюмчиком зробити. Ну, а можливо, муза, вона завжди в мене головна, підскаже мені, можливо, це буде або сукня, або сарафан, або якийсь інший виріб. Ось так виглядає з вивороту, гарна фактура. Мені дуже сподобався принт, надзвичайно ніжний, гарненький такий, спокійний. І в цьому варіанті принта є також декілька кольорів. Далі однотонний льон, колір какао або ж несквік. От якраз такий, як несквік. Всі знають колір несквік. Абсолютно двосторонній, він без стрейчу. Дуже м'який. Дивіться, зверніть увагу, що він м'який, бачите, який. Мнеться, звісно, що ж, це льон. Теж є багато кольорів, ось зовсім нема стрейчу. Колір какао. Є багато різних кольорів, теж для брюк підійде, для якихось таких більш спокійних варіантів кольорів, ну і можна гарно міксувати. Хоча я люблю яскраве, але бачите, ось цей, ці два варіанти такі більш спокійні. Ось так. Абсолютно двосторонній льон, він не прозорий. На штани можна, на якісь літні накидки, жакети навіть. Ось, отакий. Так. Планую пошити теж якийсь комплект. Можливо, це будуть штани широкі і така, як е, жилетик на гудзичках е, з імітацією кишеньок. Можна ще щось таке придумати. От чогось я, як побачила цю тканину, відразу така асоціація. З мусліном, друзі, багато хто з вас знайомий. В мене ось відразу, дивіться, є два однотонних, теж дуже багато кольорів, і вони всі такі красиві, що то капець, хоч і мало світла. Я стараюсь, як тільки дають електроенергію, щось шити.
Е, тому що це дає мені, знаєте, новий поштовх на життя і на новий день. Тут колір не яскраво білий. Ось у мене є біленька ця, я не знаю, наскільки передасться колір, він трішки молочний. І теж є різні варіанти оцих квіточок, мені сподобались. Вони дуже ніжні, не дуже великі, сині з зеленими листочками. Молочного кольору ось такий, я його продемонструю, звісно, що вам з різних сторін. І ось такий однотонний, він двосторонній геть варіант. Геть двосторонній варіант, теж є різні варіанти кольорів. Костюми з мусліну, сукні, це все халати домашні. Зараз це все дуже популярне, шорти. Потім така, як сорочечка, така легка на гудзиках. Ну все, можна шити зручно те, що коли ви випрали, отако встряхнули гарно, розправили руками, висохло і можна йти. Бо воно таке зим'яте, що і не добереш, прасоване воно чи ні. Це дуже зручно. Ось. Тканина муслін – це двостороння, не двостороння, а бавовна, я вже казала вам, яка має ось такий вигляд, вона двошарова, але вона між собою зшита. Ось дивіться, при бажанні, звісно, що можна роз, розправити, але ця тканина завжди з двох шарів. Ось двох, два шари тканини, трішки жата, і назву має муслін. Це теж, це те саме, тільки з принтом. І, звісно, що принт у нас тільки з однієї сторони, не з двох. Ось така. Вона не еластична зовсім, бавовна. Ось така, дивіться. Ну, який же він милий, гарненький цей принт. Можливо, і собі пошию шортики і якусь маєчку для дому. Я завжди на себе, знаєте, в мене не вистачає часу. Я так шию, шию. Для нової колекції, для нової колекції собі скільки взяла тканин, відклала те, що хочу пошити для себе, ну, як завжди. Як завжди, друзі. Так, ось така, дивимось на виворіт. Гарненька, така начебто як фактура вивороту, як марля. Як от в жаті багато е, таких шарів марлі, а тут, ну, ви зрозуміли, як виглядає, дуже класно. І що основне, класно, що вона приємна до тіла. Звісно, що це тканина не для якихось ділових сорочок чи костюмів, тому що в неї такий більш е, простий вигляд, але вона дуже зручна для повсякденного життя. Леопард, пітон, зебра, всі підряд. І тигр, мабуть, що всі підряд є в цій тканині. Зараз дуже модні ось такі леопардові спідниці, сукні, все. Сумки, з них шиють все. Е, дивіться, яка це цікава тканина. Ні, це не шовк Армані. Це ось такий шовковий сатин. Він досить таки, ну, щільний, непрозорий зовсім, класний. Якість суперова. Так, дивимось, як він трішечки пружинить по ширині.
І не тягнеться по довжині. Є різні, мабуть, що чотири чи п'ять варіантів леопардів. Він такий тяжкенький, тяжкенький, класний. Таку спідницю можна не тільки на літо, а й туди на осінь, на зиму або сукню ви можете пошити. Буде класно. Буде те, що треба взагалі. Дуже красивий. От прям ну такий гарний, що то капець. І сукня це може бути. Ви можете пошити сукню, сорочку, є урок комбінації по косійниці. По тому уроці ви можете пошити плаття. Тут трішечки розширити, всі знають урок качелі або ж водоспад. От по тому уроку зробите декольте, тільки зробите на тоненьких лямках, хто полюбляє такі сукні. В мене це буде, можливо, сукня, а можливо, вийде дві спідниці. Ще поки я не вирішила. Можливо, так, можливо, якось по-другому. У мене ще там в посилочці буде чорний, такий цікавий, дуже жатий трикотаж. Можливо, зроблю якийсь мікс. От, у мене така ідея. Ще поки не знаю, зараз не побачила цю тканину, тому будемо роздивлятись. Дуже красива, якісна. Зверніть на неї увагу. От прям класно, так гарно спадає. Дуже красива. Прошва. Прошва – це тканина з вишивкою, з такими дирочками. Тут є і принт, і вишивка. Гарненька, легенька, на літо, красива. І цього варіанту теж є чотири варіанти кольорів. Трішечки з зеленим, трішечки з фіолетовим. В мене синенький. Сині варіанти. Бачите, як така, як наче соняшник, або ж якась квіточка. Ці всі вироби треба шити на підкладочці, звісно. Обирайте або батист однотонний, або бежевий, або віскоза тоненька однотонна. Все це є на сайті магазину ЗАННА. Віскоза, мені здається, навіть краще, бо вона більш м'яка, тоненька, з нею буде вам легше працювати в плані підкладки. І буде дуже-дуже чудово. З вивороту теж гарне профарбування. Ну, тут в мене леопард, тому буде просвічуватись. Але я думаю, суть вам буде. Давайте я, мабуть, що в два рази отак складу, щоб показати фактуру. Ось яка гарна тканина. І ось тут гарненько ще видно і виворіт. Якість чудова. Фістонів немає, бо буває таке, що на прошві є фістони, тут просто ось як закінчення, зверніть увагу, що ну, тут не виріжеш. Бо буває таке, що йде як такими фістонами. Тут просто тканина м'яка, і вона після прання ще стане м'якішою, тому що все рівно на виробництві тканини все рівно чимось обробляються для того, щоб вони були ну, більш рівні в рулоні. А після прання будь-яка тканина, льон, чи то батист, чи то якась бавовна, віскоза, вони трішки розм'якшуються.
Ой, це теж таке красиве. Е, були ще інші варіанти з жовтим кольором. Ось саме цього трикотажу. В мене щось таке прям полосате. Е, дуже красиві. Взагалі, тканина ця в стилі Місоні. Дизайнер Місоні, в нього оце така його фішечка, всякі такі зігзаги, в'язані полотна. Це ж у нас іде кулір. Дивіться, який гарненький, якісний. Тягнеться. Дуже приємний, тактильно, не тонкий. Знаєте, як футболка, але така футболка заровська, така якісна футболка заровська. Так, дивимося, ширина. Ширина тут гарненька теж. Більша, ніж метр п'ятдесят, так чисто візуально. Опис, будь ласка, дивіться на сайті. І ось так гарно тянеться по ширині, по довжині, ну, за рахунок того, що тканина трикотажна. Плаття, футболка в обтяжку, можна пошити костюм. Дивіться, як ми можемо розміщувати. На кофтині ми можемо розмістити ось таким чином е, смужки. На штанах ми можемо якось отак розмістити. Хвильки ці. Хвильки. Але враховуйте, що тканини, якщо ви хочете ось так от кроїти, треба всі прати, щоб вони потім їх якось не перекратило, щоб вони потім не дали усадку після прання. Ну і звісно, що ці речі, які ви ось так кроїте, їх не можна просто взяти, отак жужмом як-небудь викрутити, як-небудь повісити на вішак. Ці вироби краще складати і складати в шафу в готовому вигляді, і так їх зберігати, щоб вони у вас не висіли і їх не витягувало в різні сторони. Дуже класно. Ось дивіться, я зараз накину спочатку отак, хвильки ці, а потім ось так. І так, і так можна. Хоча, ну, матеріал, звісно, що тягнеться дужче по ширині, але якщо хочеться, то нам ніхто не забороняє шити, як нам хочеться. І тканина така гарно тягнеться, з цієї ж можна зробити і горловину. Нещодавно на каналі був урок на побутовій машині, повністю я шила футболочку, показувала, як гарно можна зробити обробку горловини, дуже красиво. Тож, друзі, передивляйтеся ті уроки, які є. Це вже віскоза, це не кулір. Кулір в основному робиться з стовідсоткової бавовни. Це віскоза, але тактильно вона така сухувата. Тут в складі, можливо, не тільки віскоза, а ще і бавовна є. Мені чомусь ця розмальовка нагадала кавун. Я не знаю, хоча це смужка, але мені от прям так візуально, ну, кавун кавуном. <laughs> Кавун кавуном. Так, дивимось, дуже класно. Смужечки, дивіться, як чітко. Теж можна і так, і так, і поєднувати з чорним. Не бійтеся літом чорне, воно, е, мені здається, що вже що ти не одягнеш, коли на дворі сорок градусів, ти все рівно будеш мокрий навскрізь. Тому, друзі, <laughs> можемо вже собі дозволяти що завгодно. Але ж маю надію, що таке буде не завжди це пекуче пекло. Тому, ну, літо у нас довге, і я пам'ятаю, в минулому році, хто пам'ятає, вересень місяць майже весь було до тридцяти градусів. Тобто ще один додатковий місяць літа. Так, тканина еластична. Юху, клас! Можна шити що завгодно. І тут теж еластична. Можна плаття в обтяжку так. Плаття в обтяжку ось так. Костюмчик такий, костюмчик сякий, можна з чимось скомбінувати. Сарафанчик. Ну, класно. І додає настрій оця зелень ця, зелень пузата, як кавун. Дивіться, ось так я поклала. І ще зараз ось смужку ось так накину. Дивіться. Ну, класненько ж, яка вона незвична. Або можна зробити ось так спідниця, а декольте, наприклад, зробити ось так. Дивіться, отак от. Раз. І з тої сторони так само два. Смужки ці скомбінувати, драпіровочка, і буде дуже чудовий вигляд мати ваш сарафанчик чи плаття. Е, тканина така, що підійде для навіть гольфіків на осінь. Тобто на перспективу її можна взяти не тільки на літо, вона дуже приємна до тіла тактильно, а так і, наприклад, туди далі на осінь. Далі в мене трикотаж в стилі Роберто Каваллі. Роберто Каваллі взагалі часто поєднує леопард, зебру з різними квітами, якісь абстракції, такі принти в стилі калейдоскоп. Чудово, мені подобається. І в основному це або сукні, о, тут ще й орхідея є, дивіться. Трикотаж надзвичайно якісний, гладенький. Він такий теж, як по щільності, як на футболочки, літній. Можна шити плаття, сарафани, футболки, комплекти, щось таке. Дуже красиво, вау! Ось тут такі квіти більші і такі, наче абстракційні, як в пікселі, і більш крупніші. І тут якась така зебра. Клас! Вирви око, все як я люблю. Ось така ширина в неї. Дивіться опис на сайті. Так, роздивляємося. Дуже красиво. Ну, тропічний. Це чисто такий літній е, сарафан або плаття, або костюм прогулянковий для відпустки, можливо, для дачі. Та й так кожен день вийти. Сохнути буде швидко, тому що він ну, тоненький. І не потребує прасування, що зараз дуже актуально в наших умовах. Щоб такого взяв, Одів і побіг. Класний. Можна пошити комплектом. Спідниця – це не, не зовсім чорний колір. Він такий е, чорний з синюватим відтінком і трохи сіруватого. Тобто в таких синюватих кольорах. Е, зелений, більш такий до салатового, приємний, приємний, такий пастельний. Класні кольори. Ну що ж, до себе притулю. Ось такий вигляд має. Клас. Можливо, буде сарафан, а можливо, буде навіть костюм зі штанами. Я ще поки що не вирішила. Мені моя муза знову ж таки підскаже. Я їй довіряю багато років. Надіюсь, що вона мені підскаже. Навіть спідницю можна пошити. Ось дивіться, тут так завернула, як ото спідниця балон. Теж буде чудово. Дуже гарна фактура. Так, далі взагалі різні тканини, здавалось би. Ну я хочу зробити з них комплект. Значить, перша ось я достану і друга. Теж трикотажики віскозні. Тут фіолетове є і тут є фіолетове. Ну, це зовсім, це не компаньйони, але можна їх от разом, тому що кольори дуже-дуже е, подібні. Значить, тут у нас таке, як морські камінчики, ну, або ж просто камінчики, зігзаги, більш темніша фуксія і світліша фуксія. Зараз спочатку подивимося цей. Ой, тут же ж складене зараз. Така е, приємна тканина, надзвичайно. Значить, тягнеться сильно, легенька. Оце ширина. Бачите, як іде принт? Оце ширина, ось. Але ж нам ніхто не забороняє кроїти отак. Бити по руках мене за це ніхто не буде. Тут теж є стрейч. Головне випрати тва-, тка-, тварину. Хотіла сказати тварину випрати. І тварину теж. Тканину головне випрати, щоб зробити їй вологу теплову обробку, і потім можна кроїти. Дивіться, друзі, теж цікаво. І так, і ось так. Взагалі, коли я побачила цю тканину і цю, все, думаю, це буде точно комплект. Спідниця або штани і зверху футболка. Значить, ось так от. Зараз, зараз. Ширина тут гарна. Це така віскоза. Так, ось так. Припустимо, це отак, щоб візуалізацію зробити на манекені. І тут у нас гуси. Гуси. Так, дивіться, яка тут у нас. Тут йде як купон. Зараз я розгорну, щоб показати. Так, зараз, зараз, ось тут, давайте з цієї сторони. Отак ось. Угу. Тут, бачите, просто іде чорно-біле. Принт іде тільки ось з цієї, з одної сторони, щоб оце у вас було спереду, це спинка і, можливо, хтось захоче навіть рукава. А не захочете, то будете використовувати як декор для інших виробів. Сюди можна додати отаку смужку Лампаси. Нещодавно я робила колекцію і там поєднувала блискучу тканину з неблискучою. Це був малиновий костюм. От можна теж таку ідею зробити лампасу, це чорно-біле, ну, щоб було перекликання принтів, так? Як роблять це відомі світові дизайнери. І тут ось, будь ласка, теж ми можемо робити і так, і можна там по-різному. Бачите, йде повтор. Мабуть, що через скільки? А ну-ка, так, зараз я на око прикину. Значить, від цієї літери до цієї десь сантиметрів шістдесят. Десь іде повтор кожні шістдесят сантиметрів. Так, і тепер ось я намотую сюди. Так. Припустимо, отак. Така була в мене ідея. Дивіться, ось так. Бачите? Ось така була ідея. Отак це буде матиме вигляд, дивитиметься, <laughs> матиме вигляд і дивитиметься. І можна вставити лампаси оці чорнобілі, щоб було перекликання, поєднання е, принту. Також можете підібрати однотонну якусь фіолетову тканину, чи, наприклад, фіолетовий декор, фіолетові сережки. Ну, будь-що, що вам може принести радість, скажімо так, до шиття. Також може бути чорно-білий лампас, який можна пришити ось на цю тканину. Вони прикольно поєднуються. І взагалі ось такі принти багато дизайнерів змішує. Леопард, зебра, квіти, все підряд, горохом присипане. І це красиво. Таке красиве в мене, таке красиве. І теж є різні е, принти. Це гіпюр, він не еластичний майже. Ну, за рахунок того, що це гіпюр, звісно, що він е, трішечки піддатливий. Дивіться, яка краса. Значить, тут іде в нас як купоном. Ось. Е, є в червоному кольорі і в бірюзовому. Я обрала оцей більш, більш темний, в мене є ідея. Як тюль. <laughs> Як тюль. Ось такий, дуже красивий. Значить, звісно, що під нього треба підкладку, але хто був Зара, Бершка, оці магазини, ви бачили білі гіпюрові штани без нічого. Ну, звісно, що треба під низ шортики, мабуть, що одягати, але ви вмієте шити шор... штани на підкладці. Тож зараз це дуже актуально. Гіпюрові штани і спідниці, гіпюрові ось такі сукні, знаєте, як в стилі дев'яностих, мабуть, що. Е, дуже класний. Це виворіт, це лице. Дуже цікава фактура. Він, так, знаєте, принт нанесений вже, мабуть, що на світле. Бо так, цікаво. Цікавий має вигляд. Теж можна кроїти як завгодно. Він, по суті, еластану не має, бо е, є гіпюри, які з еластаном, і потім в процесі експлуатації бувають такі, що, знаєте, як маленькі резиночки вилазять. Тут такого не буде. Цей гіпюр класний. От ви як пошиєте плаття, воно вам буде служити багато років. Можна пошити Ось так, наприклад, щоб чорне було. Ну, якось вже будете дивитися як. Спідницю, плаття, футболку, туніку, накидку на пляж навіть. Штани це може бути і майка. Під штани ви всі вмієте шити нижні штанішки або шортики, щоб це було не прозоро, да? Щоб ми були по-прилічному з вами. Мали пристойний вигляд, мені дуже сподобався. Принт в стилі Дольче і Габбана. От саме оцей, така прям відлуння до колекцій, тому це клас, мені подобається. І в мене чорна тканина. Хоча я е, чорні дуже рідко взагалі використовую, ви знаєте, але цей раз от прям захотілося до того леопарда якусь чорну майку або блузу. Е, ця тканина ще є в багатьох варіантах кольорів, там і зелений, і молочний. Зверніть увагу, яка тут фактура, як резиночка, жатка, повністю двостороння. Ну, тут все рівно, що видно, що є фактура. Дуже нагадує двохтисячні, хто пам'ятає двохтисячні, були такі сарафани і спідниці, їх називали спідниця-резинка. От саме от воно. Зараз взагалі дуже багато дизайнерів в своїй колекції йдуть від голоски до двохтисячних і до кінця дев'яностих. Це спідниці з такою як гумкою, з такою білизняною, з бантиками. Багато-багато різних бантиків, багато суконь таких, як балетних пачок, взагалі багато всього такого цікавого. Значить, це буде або плаття в обтяжку, таке по фігурі, от в стилі а-ля дев'яностих, сарафан довгий, як е, майка, і збоку розріз. Хто пам'ятає, в кого такий був, в мене був саме чорний, тому я обрала чорний. От, так, ось так. І, звісно, що покажу, яка в мене виникла ідея, коли я побачила е, ось цей гіпюр, це буде чорна якась чорний верх. Хоча тут темно-синій, але воно буде класно. Підкладку буду давати не чорну, щоб проявити фактуру гіпюру. Звісно, що це буде спідниця, це буде якась майка, можливо, це буде майка з такими відкритими плечами, типа як бохо на резинки. Щось таке буде, ну, прикольне, не обов'язково в обтяжку. І спідниця або по трапеції вона буде, або просто, якщо вона буде пряма, то підкладку буду обирати бежеву, або червону, або якусь навіть, ну, малинову, яскраву, щоб проявити фактуру оцього красивого гіпюра. Ви зрозуміли. Ось таке, така, така в мене виникла ідея. Також цей варіант трикотажу підійде до того леопарда, який я вам показувала. Теж до нього, якщо то буде спідниця, а це буде блуза, отак зміксувати. Тобто цей трикотаж може і сюди підійти, і туди вже буду дивитися в процесі, що мені підскаже муза і що буде краще. Друзі, вам велика вдячність за ваші лайки, за ваші коментарі, взагалі за те, що ви мене дивитесь, не пропускаєте відео, дивитесь від початку до кінця і підтримуєте український YouTube. Хай квітне український YouTube.
Також хочу подякувати всім вам за щирі добрі коментарі. Дуже приємно завжди їх читати. Ну і, звісно ж, подяка магазину, який працює в надзвичайно складних умовах. Працюєте ви для того, щоб могли працювати ми. У нас, знаєте, взаємопідтримка одне одного. Тож тримаймося, старайтеся не перегріватися на сонці, дуже спекотно в ці дні, ну але що, що поробиш, на природу, на погоду ми з вами ніяк вплинути не можемо. Тож тримайтеся, посилання є під відео і також посилання на телеграм-канал інтернет-магазину ЗАННА ви знайдете в описі під цим відео. Бувайте здорові та робіть гарно! Всім пока!